Привіт, мої любі друзі! Рада вас вітати на занятті «Досліди з водою». Сьогодні я пропоную вам стати справжніми маленькими дослідниками, а досліджувати ми сьогодні будемо за допомогою водички. Дуже гарні досліди ми з вами сьогодні зробимо. Для роботи нам сьогодні потрібна буде проста водичка, келих прозорий. Ось такі на картонці намальовані три картинки: літачок, рибка, а також стрілочки в одну сторону. І ще нам потрібний буде ось такий планшетик. Він виготовлений своїми руками з білого картону і наклеєні кольорові смужечки. Смужечки можуть будь-якого кольору, але різні за кольором. Тут у мене помаранчева, фіолетова, а тут у мене рожева і жовта. І так ми приступимо і почнемо робити перший дослід. Поставимо планшеточку і поставимо склянку, наш келих на біле полотно. Протягнемо келих спочатку в ліву сторону. Ви чітко бачите, що зліва у нас фіолетова смужка, а справа у нас помаранчева смужка. Протягнемо келих до слідущих смужок. Зліва у нас рожева смужка, а справа у нас жовта смужка. А тепер, дітки, ми поставимо наш келих посерединці і нальємо в нього водичку. Ось так. І тепер протягнемо келих до наших. Що ми, дітки, побачили? Там, де повинна бути рожева стрічка, смужка, у нас вона жовта. А де потрібна жовта, там рожева. Що ж відбулося? Давайте протягнемо наш келих до слідущих смужок. Що ми знову бачимо? Там, де стрічка фіолетова, у нас чомусь помаранчева, а де помаранчева, у нас фіолетова. Що ж відбувається? Чому це так, дітки? Для цього ми проведемо з вами ще один дослід. І нам знову потрібна, як завжди, буде водичка і склянка. <clears throat> Склянка прозора, а також наші картинки. Отож, прозору склянку наливаємо водичку І попробуємо спочатку стрілочками. І так опускаємо стрілочки. Одну поки стрілочку. Куди повернулася наша стрілочка? Одна стрілочка дивиться вправо, а одна повернулась вліво. Опускаю ще нижче. І обидві стрілочки у нас знову повернулися в ліву сторону. Те ж саме зараз зробимо з рибкою. Погляньте, рибка дивиться у ліву сторону. У ліву сторону. Опускаємо її під склянку з водичкою. Куди повернулася наша рибка? Зовсім іншу сторону попливла рибка. І нарешті наш літачок. Ось він летить вправо. Опускаємо його під склянку з водою. Куди літачок наш повернувся? А літачок наш повернувся, розвернувся в іншу сторону. Чому ж, дітки, так відбувається? Тому що стакан води в цьому досліді працює як лінза. Промінці світла відбиваються від малюнка, проходять через лінзу, приломлюються в ній і фокусуються в одній точці, а потім розходяться. Таким чином відбувається перевернуте відображення. Ну ось ми сьогодні проробили з вами дуже цікаві досліди. Я сподіваюся, що сьогоднішні досліди вам сподобалися. І ви дома, але, дітки, я вам наказую, що всі досліди, які ви будете проводити, лише за участі ваших батьків або старших сестричок чи братиків. Самі не проводьте, розільєте десь, щось розіб'єте. Ось, дітки, на цьому ми не закінчуємо, а закінчуємо, але продовжимо наступного разу. Бажаю вам успіхів та здоров'я. До побачення, мої любі малята!